Прилуцький навчально-виховний комплекс номер 15 уже заощаджує електроенергію та час. Днями заклад отримав нове обладнання для харчоблоку – сучасну плиту, яка доводить до кипіння каструлю води за 40 хвилин замість 2 годин. Енергозаощадлива м'ясорубка тепер витрачає до 2 кВт та електротертушка потужністю 1 кВт замість 5. Найбільш задоволені кухарі. Давно мріяли розпрощатися із машинами-ветеранами аж 1967 року випуску.
Нам привезли м'ясорубку, дві газові плити, дві духовки, пательню. Це нам полегшить труд наших працівників. Ми дуже рано виходимо, то може трошечки позже будемо виходити <laughs> на роботу, що нам хоч трошечки буде більше і нам легше буде працювати з цим новим обладнанням.
На закупівлю обладнання для НВК-15 із місцевого бюджету було виділено більше 160 тисяч гривень. Нової техніки для свого харчоблоку дочекалась і перша гімназія, на яку витратили понад 200 тисяч із місцевого бюджету.
Поступово ми у всіх школах проведемо такі зміни. Одна за одною будемо замінювати і старі плити, і старі пательні, і старі м'ясорубки, і тертушки і так далі. В порівнянні, наприклад,
Міський голова переконаний, впровадження заходів, спрямованих на енергозаощадження, не лише зберігатиме хронічно дефіцитний міський бюджет, а й створить комфортніші умови праці. Це відчується одразу, а економія трохи згодом. Але без заощаджень вже ніяк.
бачимо, що вартість енергоносіїв вона зростає, і чим швидше ми почнемо економити на споживанні газу, на споживанні електроенергії, тим краще, тим буде більше економія. Ті кошти, які ми зекономимо, ми спрямуємо, звісно, на заробітні плати нашим вчителям, лікарям.